Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Ряд змін, зв'язаних з грошима, несуться, просто шаленими темпами несуться в Україні. Пам'ятаємо всі, да, запровадження електронних гривень. Вже бета-тестування почалось повним ходом, незабаром ждіть на всіх. Електронні гроші будуть сто відсотків. Далі оце єдиного рахунку. І тут уже Верховна Рада приймає закон про фінансову інклюзію і на базі Укрпошти створюють перший в Україні банк фінансової інклюзії. Звучить, знаєте, так поки що не зрозуміло. Давайте ж я вам роз'ясню, що за банк і які ризики. Тому що це, з одної сторони, великі можливості, великі можливості для людей, які раніше не мали для того доступу до того, до банків, до всього іншого. З другої сторони, це незрозумілість і можливість бути обманутими, і можливість того, що можуть вкрасти усі ваші гроші. На жаль, це дійсно так. І це торкнеться от створення цього банку кожного українця, тому що ми тим чи іншим чином відносимося до цієї всенької грошової системи, і тепер ці кошти будуть рухатись трошки по-іншому. Тож, давайте я вам все детально розповім, тому що закон уже прийнятий, зміни вже почалися, і незабаром кожен пенсіонер буде за голову братись, коли до нього будуть проходити з Укрпошти і пропонувати ті чи інші фінансові операції, там кредит взяти чи депозит положити, да? І він буде, не буде розуміти, що тут таке коїться. Тому давайте розберемося. І так, зелене світло для Укрпошта Банк. Верховна Рада ухвалила, ухвалила уже закон про фінансову інклюзію. Незабаром його підпише президент, і він вступить в дію. Е, хороша новина в плані можливостей, але дуже і дуже погана в плані безпеки пенсіонерів в першу чергу. Щоб бути в безпеці, щоб знати усю інформацію, щоб володіти нею досконало і знати, куди краще не лізти, да, щоб вас не обманули і як себе вести, що точно не робити, то долучаємося до каналу Народна Думка, кнопочка підписатись під відео, я про це завжди розповідаю. Ви, послухавши два-три відео, чудово зрозумієте і будете захищені. Тож, кнопочка підписатись активна, долучайтесь, один мільйон двісті сорок тисяч нас уже, і кожен день дуже сильно стрімко збільшується, тож встигайте долучатись і ви.
А я розповідаю, що сталося. Перший банк фінансової інклюзії в Україні буде створено на базі АТ «УкрПошта», для чого раніше рішенням уряду до Міністерства розвитку громад та територій з подальшою передачею Укрпошті було передано акції першого інвестиційного банку. Це деталі, да, типу створення, а далі розкажу вже по нюансам такою доступною, зрозумілою мовою, без оцих їхніх заумних слів. Для чого це створено? УкрПошта банк, воно так і буде називатись, УкрПошта банк. Ну, могли б щось креативніше придумати, ну, тим не менше, від назви нічого не міняється. Дозволить українцям отримувати готівку, пенсію, соціальну допомогу чи банківський переказ на дому чи у відділенні, на дому чи навіть на дорозі. Знімати готівку з карти, сплачувати комунальні платежі, подавати заяву на відкриття рахунку, депозиту чи оформлення кредиту на дому. Опрацювання кредитів та депозитів відбуватиметься у відділенні. Отут хороший оцей нюанс, який врахували після мого попереднього відео, який дає хоч якийсь захист, захист опрацювання, але не дає захист забирання ваших коштів. Так, розповідаю, що то несеться і як воно вплине на українців. Дивіться, Укрпошту зробили банком і дозволять почтальйонам прямо вдома, на дорозі, десь на коліні людям е, брати в них кошти, да, так як зараз то відбувається за комуналку, але з цим все більш-менш. І то оці листи, да, з підробними рахунками вже масово ходять по Україні. А тут ще, крім цього, дозволять брати кредити і ложити депозити. З одної сторони, хорошо, тому що, як стверджую, що три мільйони українців з інвалідністю обмежені в доступу до банківських послуг, що в лише в чотири і три, тобто лише в чотири відсотки в селах є банкомати, де люди зможуть зняти гроші або термінали, якими можуть скористатися. Всіх інших цього нема. Но, тобто це буде надавати можливість УкрПошта і, типу, буде зручно тим людям, які не мали до цього доступу. Но разом з тим до вас може прийти псевдо-почтальйон, да, тому що зараз більшість це ж пересувні відділення, коли колись почтальйона знали в лице, це була людина в селі, яку всі чудово знали, яку всі ждали, да, коли вона ту пенсію принесе, то зараз це пересувні відділення, і там кожен раз може приїхати інший хтось. Да. І приїде до вас і запропонує вам там, положіть гроші на депозит.
Ви подумаєте, ну, розкаже вам про умови, покаже документи офіційні, роздруковані на принтері від Укрпошти. Да? І ви можете подумати, о, ну чому б ні, там гроші лежать, відкладені, покладу на депозит. А то шахрай, який просто представився представником і забрав ваші кошти і зник в невідомому напрямку. Отакі найбільші ризики цієї ситуації. Тобто банківські послуги більш доступні, то хорошо. Але банківські послуги прямо десь на дорозі, ну як то в селах відбувається зазвичай, йде, о, вам пенсія, подождіть, нате, відрахували, там, чи вдома, да, зайшли додому, відрахували, чи прямо біля калітки. І банківські послуги, так, то вже є частково ризик небезпеки. Не в самій операції, не в самій Укрпошті, а від негідників, які схочуть цієї ситуації сто відсотків знаю, що схочуть, тому що бачу, що відбувається, да, і які схеми обману втілюють в життя, то й тут стає зрозуміло, що не пропустять. Схочуть цим скористатись і будуть ходити псевдопредставники, псевдопошт, да, ну, типу Укрпошти, і пропонувати вам різні фінансові операції, брати гроші, оформляти якісь кредити чи ще щось, а ви потім за голову будете братися. Тому, що потрібно знати і що потрібно робити, і чого не потрібно робити. По-перше, потрібно знати, що Укрпошта вже банк, і вона може ці всі операції вам надати. Якщо вам будуть потрібні такі якісь операції банківські, да, зробити, ви можете сміливо туди звернутися. Перестереження. Якщо якісь хочете зробити серйозні, з великими сумами грошей, то то краще робити на відділенні. Якщо ви не маєте можливість добратися до відділення, ну всяке буває, людина з інвалідністю, старий пенсіонер, да, то робіть то в тих людей, яких ви знаєте, що ви на сто відсотків впевнені, що то працівник Укрпошти. І також, якщо не впевнені, ну навіть якщо впевнені, все рівно перевіряйте усі документи, особливо те, що підписуєте, особливо, якщо ви віддаєте свої гроші. Бо навіть з представниками Укрпошти бувають казуси, да, коли гроші десь невідомо куди не дійшли.
Ти вроді платив за комуналку, квитанція прийшла, а в тебе не оплачено, а хто крайній, гроші вроді ж взяли, і тоді дуже важко знайти. Це не часті випадки, але тим не менше вони такі є. І дивіться, ще який один величезний нюанс, на нього також дуже варто звернути увагу. Ну, преподають нам то все дуже хорошо, що е, буде краще обслуговування людей з інвалідністю, буде краще обслуговування пенсіонерів, що люди, які проживають в селах, тепер також будуть мати доступ до усіх фінансових операцій і банківських, да, що це, типу, ну, виведе на новий рівень Україну, і тепер в кожному, навіть найвіддаленішому куточку ви зможете зняти, покласти гроші. Да, звучить все круто. Крім того, вони ще кажуть, що зекономлять п'ять мільярдів за наступних три-чотири роки українських державних коштів. Також круто. Але е, разом з карткою, тому що тепер кожному пенсіонеру, скоріш за все, видасться картка Укрпошти. Тобто пенсію ви будете отримувати на ту картку. Ви зможете в е, почтальйона, да, її зняти, типу, взяти готівкою, але попередньо вона буде зараховуватись вам на внутрішню картку Укрпошти. Ця картка буде діяти так, як будь-яка картка будь-якого банку, тобто це звичайна банківська картка, але тут будьте також уважні, тому що з цією карткою з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, тому що це так робить кожний банк, і не думаю, що Укрпошта стане виключенням, вам будуть пропонувати типу ще й кредитну картку. Ну, типу, візьміть на всякий випадок. Що таке кредитна картка? Це картка, на якій є сума грошей, яку ви можете використати, але потім повинні повернути. Ну, типу, взяти в кредит, взяти в борг. Да? І там можуть бути навіть такі, знаєте, невеличкі суми, три, п'ять, десять тисяч гривень, які потім вони будуть збільшувати, збільшувати. По власному прикладі розкажу, що знімати дуже легко. Там сто гривень заплатив, там десь в магазині розрахувався, там дитина просить, перевів її сто гривень, там за телефон заплатив, а потім класти туди, це, це капець. Ти такий дивишся, вроді там сто гривень зняв, там сто, а там вже півтори тисячі нема. Тоді ще якісь відсотки нарахували, ще щось, і там вже дві тисячі. І ти такий за голову берешся, де взяти, щоб то погасити, да? Особливо, коли там вже п'ять-шість набігає. Тому будьте з цим також дуже уважні, обережні, бо будуть пропонувати їх всім, щоб ви не перепутали, щоб не порозраховувались кредитками, а потім, навіть не знаючи, що у вас там мінус, щоб не почали наростати величезні відсотки, бо потім з вашої ж пенсії будуть то списувати. Тож, я розбираюсь, вам розповідаю, будьте уважні, обережні і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.